Але я дуже поважаю тих, хто включився і почав працювати. Бо саме от на таких людях все тримається. На таких людях, які готові вночі чи вдень принести з дому, що треба, що останнє віддадуть. Да? От на таких людях все і тримається. І тому так хотілося б два-три слова про кожного, як звати, давайте представимося. Чи Жанна Іванівна представить? Давайте.
Я почну. Інна Васильівна біля мене, це наш доктор. Вона зустріла війну в Росішках. Саме перше, це будинок найближче до військової частини. Вона бачила те жахіття, яке. І на велосипеді з дідушкою своїм їхали на Христинівку, щоб хоча б самим для початку врятуватися. Але на другий день вже були на роботі. Як би там не було страшно в тих Росішках, як би не переживали, чи там в хаті щось залишилося, чи ці стіни залишилися, не було світла, не було газу, але на роботі вже було.
В дом, звісно, я попала, коли оце бомбили, взрывы, летить, і ти бігаєш, не знаєш, куди воно впаде, і потім вже ж приїхали з батьком. Але потім Івановна, як казала я Івановні теж, що на роботі забуваєшся за оце. На роботі двигаєшся, робиш людям добро, дивишся на цих людей. Хлопці ноги бачила, теж такі, що неестественні, напухші, неестественного кольору. Ну, Господи, кажу, їм ще ж хуже, чим ми оце ходимо, робимо, оце все. Ну, якось так.
Розповідай.
Так, це Ірина Федорівна, це в нас внутрішній адміністратор наш. Складає наші графіки, складає, знає, де що лежить, скільки. Іра, відкрий, Іра, понеси. Ір, ти помниш в тому ящик? Ні, не там, в тому. Ір, а я вже забула. А ти помниш, де я поклала? Ні, я не помню. А, да, помню. Це було в синьому ящику, і там така бумажечка була зверху написана. Там було написано стільки штук. Ні, я вже, по-моєму, комусь давала. Щас я прочитаю. Ну, це така, знаєте, теж допомога, тому що сама не вспіваєш, сама не вспіваєш запам'ятати, де, що, скільки, коли і як.
Дуже важливо, сам ти не встигаєш.
І я безумовно вдячна і двом діткам, які все время біля нас були, тому що Владки і Златі.
6.
Це, да.
Златі 6, а старшій 19 буде через місяць.
Це мама з двома дітьми щодня тут. Да?
Ну, ні, не щодня, по
По графіку.
По графіку.
графіку. По графіку, але вони в мене так витрено, що... Ось от сьогодні йду, мама, ти куди? Кажу, йду, ну я зараз швиденько і вернуся, бо я їх перший раз залишаю тако самими.
Не залишаю. А ми зразу, ну вони вже відповідно, що якщо я на роботу, то це свято, всі збираються і всі йдемо. А от такі моменти, дивіться, вдома от все одно такого спокою немає. А приходжу в колектив, хоч вдома є бомбосховище, все, а приходжу в колектив як отдушина. От зразу переступаючи поріг, бачу свої рідні лиця, ну, спокій якийсь. От, ну, все одно вдома нема, ну, казалось би, вдома, рідні стіни, все. Ну, коли приходиш сюди, чогось спокійніше. І ніч та якось проходить так, скажімо, на ура, швиденько. Немає от такого, що неспокій, який ще цей. Вдома я себе відчуваю набагато тривожніше, чим приходячи у свій колектив.
Так, далі Андріївні дамо слово.
Розкажіть, що власні.
Знаєте, я вам хочу сказати, що для мене моя робота закінчилась 23 числа. Після 23-го це в нас вже йде просто якийсь борг перед тими дітьми, які там
на фронті.
Це дуже страшно. А насчет емоцій, я вам хочу сказати, що я, ну, мабуть, вперше за 58 років я зрозуміла, що таке пекучий сором. Бо, ну, сором це, ну, знаєте, ну, буває стидно, щось зробив не так, щось, ну, втворив щось, ну, соромно. А що таке пекучий сором, коли ти дивишся, верніше, коли ти не можеш подивитися в очі оцим людям, які приїхали вночі з цими немовлятками, тут такий за руку, тут цей кіт на оберемку, і воно лягає раде любому матрасу, понімаєте, теплому супові, оцьому всьому, ну це правда, так, ну, боляче дуже. А другий раз я не могла ще тоді зрозуміти, що це за відчуття, от якесь таке гризюче. А другий раз, коли ми поїхали в лікарню до цих хлопців, знаєте, я знов не змогла їм подивитися в очі. То дуже боляче. А так все буде добре. То ми працюємо, то ми працюємо. Ми відпрацювали зміну тяжко, важко, але ми прийшли додому в теплу хату, до своєї сім'ї, до своїх живих, здорових онуків, які біля тебе, ти на них дивишся, і ну, це дає сили, це дає наснаги, і ти знову можеш вийти на роботу і вдень, і в ніч, і ще раз, коли треба. То все байдуже.
Все це переживемо. Дамо слово Люді Василівні. Вона приймала в себе вдома свою родину, тому що вони також були вимушені переселитися. І коли Привезли велику кількість м'яса, і мені треба було, я розуміла, що мені зайнятий, але починалося тепло. У нас була команда добровольно-принудительно, всі дома закриваємо в автоклав. Кажу: Василівна, твої родичі що роблять? Будуть допомагати? Будуть. То я везу. Везу м'ясо, везу банки. Ну, я думаю, вона сама скаже, як.
Ви вже за мене все сказали, бо це дійсно так. Я по натурі оптиміст. Я ніколи не, ну як, панікую, ну якось так більш стримано і розсудливо. У мене чоловік такий, панікер, він якщо вже там я ногу порізала, то він вже чуть обморок не падав. А я себе контролюю. І то приїхали, ці, ну як приїхали, спочатку діти приїхали із свахою, з котом, собакою. Я вже всіх треба покормити, всіх треба. Хоч в мене хата невелика, але всіх. Тоді приїхали вже на 8 березня, це ж сестра із чоловіком. Скільки вони пережили, ми того, звісно, не пережили, слава Богу, вони поїхали. Хата на місці, все на місці, навіть хазяйство. А вони приїхали, гуси з собою привезли. <laughs> Собаки, коти, ну що могли взяти? Не гуси, а качки. Качки. Поїхали додому, наче все на місці, слава Богу. Хата осталася, ну в селі дуже багато хат погоріло, в сусідстві згоріло, і до них трава горіла, добре, що там них качечки витоптали, і не добралася, да, і пожежа не дійшла.
Пожар не дійшов.
Добре, ну тоді переходимо до вас.
Так.
Як вас звати?
Наташа, я помічник вихователя. Так. Ну, перші емоції, коли почалась війна, це, звісно, було страх, паніка, тривога. І рано просинаєшся, і перша думка – війна. А друга думка – Боже, треба йти на роботу, а ти розумієш, що сил немає ніяких, але ти розумієш, що треба. І ти встаєш, приїжджаєш на роботу, зразу дуже тяжко, а потім ти спілкуєшся з людьми, ти розумієш, що ти... <clears throat> Да, і ти розумієш, що ти робиш якусь потрібну справу, хоча б те, що ми можемо, те, що від нас залежить.
Їм важче.
Ми не можемо, звісно, багато зробити. Саме важче це хлопцям на передовій, але ми робимо те, що ми можемо. І стає легше. І ввечері ти приїжджаєш додому, тобі вже на душі легше, коли ти приїжджаєш з роботи. А ті дні, коли ти вдома, сам, коли в цих думках, в цій тривозі, тобі набагато важче. Але все-таки, що підтримує, ну це, звісно, сім'я, це колектив, ну і це віра в нашу перемогу. Тому що ти, як би там не було важко, які б там тривоги, які думки в тебе не були, ти думаєш, все рівно буде перемога, нехай через місяць, через два, через три. Но все це закінчиться і все буде добре. І оце, ну, підтримує саме більше.
У нас в колективі три Тані.
Далі. Це наступна теж Таня?
Ні, три Тані. Це буде перша Таня, то буде друга Таня, то буде третя Таня.
А, перша. А, вони одна за одною так і посідали.
Ні, ну вони не одна за одною, але ми дамо слово трьом Таням.
Трошки розділяємо. Трошки розділили.
Да.
Давай.
Сама менша Таня, сама молодша Таня, вона мала перед війною їхати на Київ. Але я казала, все, що не робиться, все найкраще, ну то не думаю, що війна то кращий варіант. Але добре, що не поїхала. То все-таки спокій залишився для мами вдома. І І залишилася вдома, то не переживає родина, що де і що і як. Ну, а що було і як працювали, то вона розкаже.
З перших днів ми включились в волонтерську роботу. Різні люди до нас приїжджали і з собаками, і з маленькими дітками. Всім наш колектив всім надавав допомогу. Велике дякую людям, простим мешканцям нашого міста, нашого району, які допомагали чим хто міг. І одягом, і різними смаколиками. Коли це ж почалася війна, Іванівна не, ну, велике дякую Іванівні, вона вирішила не тільки допомагати людям, а вона вирішила ще допомагати людям, які знаходяться в дуже скрутному становищі в Київській області, яка перебувала в окупації. Вона зв'язувалася з волонтерськими організаціями, які могли б десь на якійсь точці допомогти, перевести, зв'язувалася, постійно була на телефоні. Вони передавали інформацію і вже тут пакувалися посилки, ми відправляли, так.
Відправляли.
Пакували і днем, і вночі. Весь час пакували.
От війна — це дуже тяжко, звісно. Це все пережити цим людям бідним, а в кого ще хто воює. У мене племінничок воює під Донецьком. І ми з нею, Жанною Іванівною, дорогою нашою, спасибо вам, Жанна Іванівна, і низький вам вклін за те, що ви робите для наших солдатів, що вони там бідненькі в окопах, холодно, морозно, вони бідні мокрі, голі босі, бо так воно і є. Обірвався бідненький і нема підмоги. Я понімаю це все. Ну, ту роботу, яку робить Жанна Іванівна, я хочу сказати, її низький уклін. І ми з нею йдемо в підвал, несемо банки з жиром. І тут дзвонить племінничок, кажу: "Жанна Іванівна, пожалуйста, підождіть, бо ж дзвонить". І я з ним говорю, кажу: "Синочок, а обслуговуємо 95-ту штурмову бригаду". Я ще кажу Жанні Іванівні, кажу, там мій племінничок, дорогесечкий, господеньку. А він каже: "Таня, то це ж ми її обслуговуємо". Кажу, і так ми з ним переговорили, а тут він дзвонить. Я з ним говорю, кажу: "Синочок, ну я знаю, що ти далеко. Далеко, може, до тебе не дійшло це все. Але тобі, хоч там вам щось попалось", а він каже: "Боже, тьоть Таня, нам скільки всього передали, і колбаса, і паски. Ну все, каже, ми такі благодарні, Таня.
Я йому розказую, що кажу, це все благодаря наша Жанна Іванівна. Він каже, то низький уклін її, піди поцілуй і всім дівчатам, які оце все роблять і все допомагають армії. То я забігла в той підвал, я її обнімала, цілувала, потім прибігла в групу ми з Леною, пішла Лену цілувати. Кажу, Лена, представ, позвонив, кажу, мій племінничок, що кажу, все дійшло. І вони дуже раді, і нам раді. Значить, ми якусь часточку, невелику, я хочу сказати, ну, мізерну, але ми все одно від нас це залежить. Ми якоюсь часточкою маленькою помогли нашим хлопцям, дорогим нашим хлопцям, захисникам. Дай їм Боже здоров'я, всього самого найкращого, щоб вони вернулися живими, тільки живими.
Ну, третій Танюшки даємо, це вже буде третя Танюша спочатку.
А чому Мирославу?
Бо я Таню. Третя Танюша.
Ну, що я можу сказати? Да, мені деяка, ну, робота там, це голубці крутити, да. Іванівна тако там дивиться по списку, каже, так, ага, сьогодні дві Тані, це я і Таня. Каже, так, на кухні я вас не візьму, голубці крутити.
Так уточнення катання.
Да. Ну, Танюшка молоденька наша.
Станіславна переживає, що я, бо я ж вмію.
Да. Я кажу, ні, ну я можу щось таке там зробити, да. Ну, звісно, до тої каструлі мене рост метра, і це мені ще на січик з собою носити, щоб навіть там ту капусту перецейокати.
Каструлю зняти з плити.
Да. То це Іван так поспитав, ага, Ксюха, хорошо, Василівна, ага, сих, да, на кухню з вами, ну що я з вами зроблю? Ну хоч щось, але цей. Іру Федорівну я прошу теж, кажу, так як в мене, ну, двоє малих, зараз, як малі 18, другий 12, ну я розумію, але я теж прошу, я кажу, давай тако, ну, щоб дежурити, щоб в мене малий хоча б був вдома, ну, щоб я знала, що вони не самі дівчата.
Угу.
Ну, Бог його знає, коло мене ХПП, потім газова ця, да, і залізниця, ну, все може бути.
Залізниця в нас тут поряд, Умань поряд.
Тут вже таке діло, я ж кажу, тут і... А бувало таке, що були як ці, ну, люди приїжджали, да, ну, бувало, знаєте, чи в них, може, на цій паніці, істериці, там, ну, збивали нам трошки ці стовби, там рівняли наші ці, да, бувало таке, да, представте, газові ці підпорки.
А що? Було на шахті газову трубу переточили. Вони так старалися заховати машини, що вони вже не бачили, що там труба газова.
Да, ну, знаєте, всякі є водителя. І получалось так, що я ж кажу, коли, допустим, я там трошки получала там, ну, по своїй роботі, <laughs> да, ну, не виходило щось. То це приходить там сторож, та й каже, а де наші ці проволоки? Я до нього кажу, та що ви до мене причепилися? Так теж до нього кричала. І кажу, я получала, тепер ви получаєте, давайте якусь зміну цю здавати. <laughs> Ну, а що робити? Щоб тільки...
Щоб почесно.
Да. Ну, щоб не тільки я, і кажу, треба когось включити. Так що це, тут, я ж кажу, ну, такої вже це й саме.
А проволокою це нам треба газові труби попідтягувати, підв'язувати, щоб вони не попадали, бо ще одна машина заїде і в нас вже буде газ.
Да. Да. Чого писала? Це по справедливості. Чого? Я получаю, передай далі, треба трошки далі передавати.
Ну правда, бо війна війною, а життя ж то продовжується.
Да. Але ви знаєте, я вже тут з Станіславівною ми наравні, з нею тут вже працюємо, да, сьомий рік?
Да, да.
Да. Ну, я привикла, і коли щось не так, я кажу, я теж получила трохи, ну нічого, і пішла.
Це вже привичка. Ну, без таблетки теж не життя, треба і таблетку колись отримати. Так що я хочу сказати, я своїм колективом, я ним дуже задоволена. І те, що говорили, навіть по Христинівці, що перший садик передовики, перший садик, перший садик. Ну, да, хочуть собі медалі наліпити.
Випендрюється.
Так оцю медаль я хочу їм чіпити, щоб вони не переживали. Я поділюся такою медалькою, щоб вони не переживали, що перший садик всі медалі хочемо наліпити.
Ні, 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 це ваше.
Да, Мирославі дамо слово.
Да.
Це моя група, це мій помічник вихователя, це моя команда, <laughs> моя бронебойна.
Багато було вже чого сказано. Я навіть не думала, що ми будемо переживати, що буде в нас війна. А знаю, ну, в Великій Саусянниці мене бабуся проживала там. Мама звідти родом, багато в мене родичів звідти. І дуже ми любили, ну, коли були маленькі, з першого класу їздили до бабусі. І там була така дуже бабушка старенька, вона нам розказувала завжди про Бога і розказувала завжди про війну. І ви знаєте, я ніколи не думала, що ми на собі це будемо все відчувати. Ніколи. Ну,
Так вийшло, що 21 століття на дворі.
да, дуже переживаємо за своїх дітей, за чужих дітей. Хоча для мене немає якось так, що от вони не наші, вони чужі, вони всі наші. Ми хочемо чимось їм допомогти. Дуже багато в нас цих переселенців було. Ми ж не психологи, правильно? Я неправильно, навіть не знаю, як їм допомогти чи ще щось, але треба вислухати.
Хіба можна бути?
І була в нас також були такі ночі, що дуже тяжкі, дуже багато людей. Якраз зібралася така очередь в туалет, і дуже багато, яка жінка підійшла до мене і почала мені щось розповідати, розповідати, розповідати. Думаю, що вона мені говорить? Ну, треба було вислухати. Я всю родословну вислухала. Де там, що, як там все. От якраз тільки вислухала, тут друга жіночка встала, в неї було 4 операції. Вислухала, як було до того, після того. Тут уже мама якась підійшла, просить якоїсь водички, там чаю, там треба маленька дитина, там ще щось. Я ж кажу, ну дуже багато було. Була бабуся така 86 років, що вона єлі по ступенечках до нас дійшла і просять, що вона не може на землю лягти, бо каже, якщо вона ляже зараз на землю, ми її на ранок зовсім не піднімемо. Каже, ну, прийдеться нам тут залишатися разом з ним. Ми з Іриною Федорівною пішли до медсестри, взяли кушетку, людей тут повно, щоб вже ж нікого не задавити, ні на кого не стати. Внесли ось тут кушетка в нас була. Всіх обігріли, я ж кажу, були дуже маленькі дітки, да, я ж кажу, було дуже багато дітей.
Спали, ну, де могли вже. Як були чоловіки, які, ну, уступали своє місце, йшли в машину, сиділи на задньому сидінні, дивилися.
Мороз.
Да, а ми, я ж кажу, а ми вже приймали сюди діток, я ж кажу, ну дуже багато, як пакунки ці ми пакували. І, ну, Жанну Іванівну я завжди питала, чи доходить це все, чи, ну я ж кажу, щоб наша ця праця не просто так, да.
Бо ж хочеться, щоб не даремно була.
Ну, це від душі робиться, це не від того, що нам хтось щоб сказав дякую, чи якісь гроші заплатив, чи ще там щось. Ну, просто я ж кажу, нас тут мирно, ми приходимо додому, ми спілкуємося зі своїми
Рідними.
рідними, я ж кажу, що у нас тут ще, слава Богу, ми не знаємо, що таке ще така війна. І так хочеться перемоги, і ми знаємо, що вона буде. Обов'язково вона настане.
Ну і самому молодому нашому спеціалісту, яка приходила, <laughs> да,
Самі молоді.
Я навіть підійду поближче.
вона приходила на зміну спочатку з чоловіком, бо я казала, що можна приходити з родинами, з онуками, з дітьми і з усіма, хто тільки може.
Як до молодих, то й поближче, звісно.
Приходьте, якщо ви боїтеся приходити самі, беріть з собою пів дома, пів поверха, пів етажа. Та всі приходять і бачать, що ми робимо.
Ну, початок війни, ну, почнемо трошечки з позитивнішого. Початок війни — це був початок мого медового місяця, бо напередодні війни, <laughs> 22 лютого, ми одружилися з чоловіком, і от такий в мене медовий місяць. Ну, в принципі, життя змінилося, тому що ми раніше ходили на роботу. Освітяни, вони творчі люди, вони завжди щось творять, щось відшукують. А від початку війни змінився, ми вже не ходимо на роботу, це стиль життя. От ми універсальні солдати, ми спеціалісти широкого профілю, ми робимо все. Ми приймаємо людей, які до нас приїжджають, ми їх маємо вислухати, ми, дивлячись в ці очі і розуміючи, що ці очі бачили те, чого краще взагалі не бачити, ми маємо якось з ними спілкуватися, от знайти підхід до кожного. Ми маємо їх нагодувати, ми маємо прибрати, підказати. Якщо в нас є час, ми робимо тушонки, ми миємо банки, як вже казали, на швидкість. І зараз ми запишемо, бо попередня зміна намила скільки-то, а ми зараз маємо ще трошечки, і щоб догнати попередню зміну. Ми перебираємо крупи. Взагалі я не уявляла, як можна закривати ці каші, скільки чого треба. Вкинули кусочок м'яса. Ні, цей кусочок м'яса, він ще один треба кусочок м'яса, але такий, щоб він був м'ясистий, щоб там не одна шкуринка була, як В крилах або ще щось. І розумієш, в той момент розумієш, що, як вже казали, що ми вдома, ми зараз важко, не важко, але ми робимо це для людей, завдяки яким ми спимо в своїх ліжках, завдяки яким у нас є дах над головою.
Да, наш ще молодий спеціаліст є.
Да, представ, Таня, будь ласка.
Анна Сергіївна. Анна Сергіївна, наш вихователь другої молодшої групи.
Ну, що, виходили, робили так, як всі, а перший день запомнилось те, що коли ти не знаєш, куди зібрати своїх дітей, куди бігти, куди тікати, бо в тебе перед вікном зривається, і я палю дровами в хаті, на кухні, і в мене все оказалося в чорній сажі. І дзвонить мене телефон, дзвонить дитина з групи і каже: мені сьогодні в садик йти? А ти не знаєш, що їй сказати. Коли їй йти, коли їй прийти. А так, приймали людей, кормили, одівали, взували, так само, як і за витяжку говорили, що да, люди, вони боялися цього звуку, вони дуже боялися.
Реагують дуже.
Поки вони адаптувалися до того, що там щось буде гудти, щоб можна було це, то це було дуже добре. А так?
Да, безумовно, що ми все це переживемо, все це буде Україна. Але зробити одному отакий об'єм роботи, яка б я не була геніальна, з якими б я не була талановитими здібностями, я без всіх вас нічого не варта.
Неможливо. Семижильна, да?
Взагалі нічого. Тому що кожен із вас підставив своє плече. Ну, це така маленька історія нашого дитячого садочку за 64 військових дні.
Як ви працюєте, це 64.